Українські традиційні прикраси – це не просто красиві аксесуари, а й справжні символи культури, історії та духовності. Дукачі, коралі, пацьорки та гердани віками підкреслювали жіночу вроду, захищали від злих сил і свідчили про достаток. Однак з плином часу, а особливо під впливом радянської політики, ця унікальна спадщина зазнала занепаду. Але сьогодні ми стаємо свідками її відродження. Дукати або дукачі – це золоті або срібні монети, які використовувалися не лише як платіжний засіб, а й як дорогоцінні прикраси. Вони були популярними серед українських селян і шляхти. Дукати походили з європейських країн, зокрема з Венеції, Угорщини, Австрії і Польщі, і широко поширювалися в Україні через торгівлю та міжнародні контакти. Українки часто купували або отримували їх у спадок, використовуючи як символ достатку, престижу та краси. За традицією, хресний батько мав подарувати похресниці дукач на її перший день народження. Найбільш поширений варіант, коли монета підвішувалась на нитку або кріпилась до коралів чи пацьорок, утворюючи складні комбінації. Чим більше рядів дукатів у намисті, тим багатшою вважалася власниця. Дукати могли прикрашати очіпки, хустки та вінки молодих дівчат, особливо на свята та весілля. Монети пришивалися до тканинних або шкіряних ременів, зрідка дукати впліталися у вишивку або підшивались до ґудзиків. Золоті дукати особливо цінувалися серед заможних жінок, вони мали високу пробу золота і часто карбувалися із зображенням правителів Європи. Срібні дукати доступніші, часто носилися селянками та міщанками. Фальшиві або позолочені дукати використовувалися як дешевий варіант для прикрас, особливо в бідних верствах населення. На Гуцульщині та Бойківщині дукати часто вплітали в складні нагрудні прикраси разом із коралами. На Поділлі та Волині їх носили в окремих підвісках. На Київщині та Полтавщині дукати були частиною великих багаторядових намист. Дукачі з'явилися в Україні в сімнадцятому столітті під впливом європейської моди. У вісімнадцятому столітті стали надзвичайно популярними серед шляхти та заможного селянства, а найпоширенішими в дев'ятнадцятому столітті, особливо в центральній Східній Україні. Зі зростанням фабричного виробництва в двадцятому столітті поступилися місцем дешевшим прикрасам. Не відходячи від теми використання монет у прикрасах, варто згадати і салби. Це металеві нагрудні прикраси, що складаються з підвішених пластинок, ланцюжків та монет. Вони були популярними серед українських жінок з сімнадцятого століття. Салби були показником статусу, багатші жінки носили срібні або золоті салби. Салби були важливою частиною весільного вбрання та доповнювали святкове намисто. Основним матеріалом виступало золото, срібло, мідь або латунь, іноді позолота. Салби підшивалися до коралів або до спеціальної нагрудної основи. Носили салби як доповнення до намиста, їх кріпили до коралів або пацьорок. Нагрудні пластини підшивалися у вигляді півкола або каскаду. Найбільш поширеними були на Буковині.
Коралі – це намисто з натурального червоного коралу, яке було одним із найпоширеніших і найцінніших жіночих прикрас в Україні. Його носили як селянки, так і заможні пані, особливо під час свят, весіль та урочистих подій. Коралі використовувалися як оберіг. Вважалося, що коралі захищають від злого ока, хвороби і нещасть. Також вони показували рівень достатку. Чим більше їх у намисті, тим багатшою вважалася жінка. Коралі були обов'язковим атрибутом для нареченої. Вони були різних видів. Основні – це класичні круглі коралі, гладкі намистинки однакового розміру, гранчасті коралі – намистинки з багатогранною поверхнею, які переливаються на світлі, малинки – дрібні нерівні намистини, що нагадують ягідки, та криваві коралі – темно-червоного, навіть бордового відтінку, які цінувалися найдорожче. Також ділилися на однорядні та багаторядні. Однорядні – просто намисто для буденного носіння, багаторядні – від п'яти до п'ятнадцяти рядів, ознака заможності, доповнювались дукатами, хрестиками або срібними підвісками. На заході носили важкі коралі з великими намистинами. На Поділлі любили дрібні коралі, поєднуючи їх із срібними прикрасами. На Полтавщині намисто часто складалося з дукатів і коралів разом. Гердан – це вузьке плетене або вишите бісером намисто, яке носили як жінки, так і чоловіки. Ця прикраса була особливо поширена серед гуцулів, бойків та лемків. Вони використовували її як оберіг. Вважалося, що гердани захищають від злих сил, були символом статусу. Візерунок і багатство бісеру відображали соціальний стан. Основний матеріал – дрібний кольоровий бісер, скляний або керамічний, який утворював геометричні орнаменти, стилізовані квіти, хрести, зорі і тому подібне. Кріплення було у формі петлі або металевого замочка. В основному гердани ділилися на такі види. Класичний гердан – довга бісерна стрічка, яку зав'язували або застібали на шиї. Комірець або ж селянка – широкий гердан, що щільно облягав шию. Медальйонний гердан – мав плетену частину та центральний елемент оберіг. Чоловічий гердан – вузька бісерна стрічка, яку носили під комір сорочки. На Гуцульщині були популярні складні геометричні узори, часто з домінуванням червоного та чорних кольорів. На Бойківщині візерунки більш дрібні та лаконічні, багато синього та жовтого. Гердани й досі залишаються популярною прикрасою, символом української культури та майстерності народних майстрів. Пацьорки – це традиційне українське намисто, яке виготовляється з різнокольорових намистин, зі глини, металу чи каменю. Воно було популярним серед селян і вважалося доступнішою альтернативою коралям або дукатам. Скляні пацьорки були найпопулярнішими. Їх привозили з Богемії, Венеції або виготовлялися місцевими майстрами. Також були керамічні, кам'яні, дерев'яні та металеві, з міді, латуні або срібла.
Вони були одинарними або багаторядними, залежно від матеріального стану власника. Іноді носилися разом із дорожчими прикрасами – коралями, дукачами, хрестиками та медальйонами. На Гуцульщині носили пацьорки разом із коралями, створюючи масивні нагрудні прикраси. На Поділлі були популярні скляні пацьорки яскравих кольорів. На Поліссі носили дерев'яні та керамічні пацьорки, часто розписані узорами. Хоча традиційні українські прикраси – дукачі, пацьорки, гердани та коралі – зазнали занепаду внаслідок змін у моді, фабричного виробництва та політики радянської влади, їхня культурна цінність не зникла. Вони залишаються у пам'яті як символ краси народу, обереги та знаки статусу. Сьогодні, завдяки відродженню національної свідомості, ці унікальні твори знову отримують популярність. Сучасні майстри відновлюють давні техніки, а українці все частіше звертаються до своїх коренів, повертаючи до життя традиційні прикраси як частину національного коду.